Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. Але сьогодні Люсік вам прочитає віршика, бо я хочу приймати участь в С П Юлії Німінської «Поезія в хрестиках». Якщо хтось бажає, то я залишу вам ссылку. Група Facebook «Богині рукоділля». І в цьому, в цій групі буде проходити С П «Поезія в хрестиках». Але е, треба начитати віршик якийсь, це ж у нас хрестики і поезія. Е, то, але у мене такий віршик, який я хочу, я давно-давно вже думала, мріяла вам прочитати, я його дуже люблю. А, і просто аудіо начитати не вийде. Тому чому я вам показую свій проєкт, до свою картину «Дорога додому». Бо бачите, тут ось така хатиночка, про яку я зараз хочу вам прочитати віршика. І ось, ну, дійсно, оцей віршик дійсно про цю хатинку. Ну, не саме цю, але таку якусь. І ось, подивіться, страшне таке, да, це вирізка з газети. Газета дуже давня. І це віршик, який написала учениця десятого класу Кобилянської школи Ен Ве Ка один Будко Катерина. Я його тут вчила, тут відмічала, тут він такий потрьопаний вже такий. С уважением, любовью к вам, Анастасія Шишкіна, село Троянки, Кобилянського району, Полтавської області. То вийшло, що Кобилянська, ага, Булітка Катерина написала, а я так зрозуміла, що Анастасія Шишкіна віддрукувала в газеті. Газета не пам'ятаю, які, яка, ну, в общем, е, отак тут написано, так, газету, в общем, газета як газета. Вирізала давно-давно і зберігаю, бо дуже подобається мені цей віршик. Мати. Віршик називається «Мати». І ось тут навіть така бабусенька старенька, ось бачите, така хатинка старенька. І будемо читати віршик. Зараз телефон поставлю на штатив, щоб руки не дрижали, а то такий віршик. І будемо читати. Був такий це невеличкий вступ.
Віршик "Мати". Стоїть хатина край села, соломою крита, що похилилася на бік, по вікна в землю врита. Ледве видніє в бур'яні протоптана стежина, біля хати під вікном великий кущ калини. Господарка серед двору з ціпком шкутильгає, живе одна, мов зозуля, хоч і діток має. Розлетілись її діти, немов пташенята, і забули, що в них є вдома стара мати. Навіть не хочуть провідати чи листа прислати, аби якесь добре слово кимось передати, начебто й не вона їх усіх народила, а вона їх кожного під серцем носила, кожному життя дала, кожного зростила, своє серце порівну на всіх поділила. Тепер сама в старій хаті віку доживає, кожен день іде на шлях і дітей виглядає. Хоч би ще раз їх побачить, Миколу і Олю, Марійку, Оксану й найменшого Толю. Стоїть мати на шляху, худа, невелика, так вона, спершись на ціпок, тремтить, як осика. Дивиться на всі боки, людей питає, чи не бачили дітей, може, хто що знає? Ні, не бачили, не чули, говорили люди. Господь бачить та все знає, він вас не забуде. Від тих слів не легше стали материнські муки. Давно вона простягає до Господа руки. Та ніхто не допоможе, ні Господь, ні люди. Мабуть, одна в старій хаті помирати буде. А хто ж її поховає, як дітей немає? Стоїть мати, гірко плаче, що робить, не знає. Все життя своє згадала, як вік бідувала, як одна однісінька дітей годувала, доглядала. Чоловік її Іван на війні загинув, і п'ятеро діточок на неї покинув. Одна на всіх працювала, одна на всіх дбала, навіть усе до крих, крихти дітям віддавала, міркувала, легше буде, як підростуть діти, тоді, мабуть, вона зможе трохи відпочити. Не здійснилося задумане.
Те, що так чекала, щастя свого на цім світі, так і не зазнала. Де те щастя? Яке воно? Де його шукати? Подивилась на шлях битий та й пішла до хати. В хаті свічку засвітила, Богу помолилась, та й сидячи задрімала, край столу схилилась. Приснилося, що Іван з війни повернувся, наче стоїть коло печі, хусткою запнувся, весь одяг пошарпаний, худі ноги босі. Худі й довгі в нього руки, майже до підлоги. Сидить, дивиться на неї і тихо питає, кого вона на шляху завжди виглядає. Ще не встигла відповісти, його вже немає, тільки чути його голос. Я тебе чекаю. Прокинулась одна в хаті, свічка догорає, серце гупає у грудях, груди роздирає, в голові шумить, мов віхола виє, та все Іван її кличе. Ти чуєш, Маріє? До ранку молилась, очей не зітнула, минула згадала, що майже забула, згадала, як заміж пішла за Івана, була йому люба, єдина, кохана, гадала, як вперше родила дитину, і те, коли разом ліпили хатину. Хотілося щастя в тій хаті зазнати, та скоро Івана забрали в солдати. Пішов на війну і ніби забувся, тепер з того світу вві сні повернувся. Він кличе до себе, що мусиш робити? Це воля Господня, коли стільки жити. Відразу на серці їй тяжко стало. Мабуть, вже лишилось життя дуже мало. Мати скриню відчинила, вузлика дістала. Вона все передивилась, що на смерть придбала. Щоб на тому світі гарно було вбрана, може, десь зустріне там свого Івана. Ніхто не зможе вже їх розлучити. Будуть вони разом, мов дві пташки, жити. А чи є життя там, подумала мати, і стала збиратись, дітей виглядати.
Почервонів обрій, сонце сходить стало, мати враз зомліла, на шлях бити впало. Ще дивилась в небо, їй хотілось жити, тільки й прошептала: діти ж мої діти. І навіки вічні заплющила очі. Ті, ті, що виглядали дітей дні і ночі, на шляху лежала, серце вже не билось, а сльози на скроні з очей ще котились. Вистраждані очі, навіть мертві плачуть, тому що вже ніколи дітей не побачать. На шляху вже люди колом згуртувались. Дехто гірко плакав, інші ще щось шептались. Невідомо звідки Микола з'явився, підійшов до гурту, пильно подивився. Що то за бабуся? Став людей питати, а люди говорять: та це ж твоя мати. Поспішив Микола звістки рідним дати. Ми ж мерщій приїжджайте, бо померла мати. Приїхали діти, матір поховали. Що вона придбала з хати, все забрали. І, мов птахи в вирій, полетіли з хати, тільки залишилась на портреті мати. Ніхто й не подумав, щоб портрет забрати, а за все ж на світі найдорожча мати. Ось такі, друзі. Завжди читаю, плачу, але цей вірш нам нагадує, що наших батьків треба любити, цінувати, поки вони ще живі, і треба кожне, кожну хвилину приділяти їм уваги. Дякую вам за те, що були зі мною, за те, що слухали мій віршик. До побачення! Підписуйтесь на мій канал.